Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для близнюків на червень 2024 року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
Для вас, близнюки, цей аспект відбудеться в вашому першому домі гороскопу, в домі вашого я, вас самих, вашої зовнішності і вашого его. І тому таке положення подарує вам унікальну можливість засяяти, причарувати своєю харизмою, засвітитися. В цей період часу ви будете просто на коні, всі погляди, всі прожектори будуть спрямовані саме на вас. Тому не тушуйтеся, не соромтеся, проявляйте себе наповну. Крім того, що ви будете притягувати погляди, ви ще й будете всім подобатися.
З 1 по 9 червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
А суто для вас, близнюки, цей аспект вмикатиме ваш перший та дев'ятий доми гороскопу. Ви отримаєте можливість для розширення власного я, власних кордонів за допомогою, можливо, поїздки за кордон, можливо, знайомства з іноземцем, чи з представником іншої культури чи релігійного віросповідання. Також ви можете займатися вступом до вузу, можливо, ви будете займатися перекваліфікацією чи підвищенням своєї кваліфікації, і все це, всі ці процеси не просто так відбуватимуться в вашому житті, вони впливатимуть на вас як на особистість. Крім того, ви можете також і переїжджати до іншої країни, займатися облаштуванням, адаптацією в новій державі, в новій країні, і це також, а вже ж, дуже сильно впливатиме на вас.
3 червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України. Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
І це стосується всіх, але на вас, близнюки, це впливатиме найбільше, тому що Меркурій опиниться в вашому першому домі гороскопу, в вашому знакові. І тому ця величезна кількість спілкування, руху, комунікації, інформації, можливо, нових знайомств, навчання, а також подорожей, все це впливатиме на вас дуже сильно. Ви будете просто немов би в вихорі всього цього вище згаданого. Інформація, яку ви будете отримувати в цей час, ті курси, які ви будете проходити, чи те навчання, чи ті знайомства, вони будуть для вас особистісними. Тобто те, що змінюватиме вас, те, що відображатиме вашу сутність. До того ж, з 2 по 5 червня відбуватиметься ще й з'єднання Меркурія і Юпітера. Тобто ми відчуватимемо ось це їхнє з'єднання в цей період з 2 по 5 червня. І в цей період ви найбільше відчуватимете, що в вашому житті все складається так, як ви того хотіли, як ви про це мріяли і думали. Це буде час вдалих домовленостей, вдалого підписання документів. Можливо, ви будете купувати щось чи продавати, і це буде дуже вдалим саме для вас. До речі, особливо, якщо ці покупки стосуватимуться транспорту або засобів зв'язку. 6 червня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Близнюків в вашому першому домі. І молодий місяць – це завжди щось новеньке, нові віяння, А коли молодий місяць сходить у вашому знакові, це немов би ваш особистий новий рік. Тому подбайте про те, щоб закладати новий якісний фундамент саме в тому напрямку, який вам потрібен, тому що саме з 6 червня відбуватиметься немов би таке роздоріжжя з нових доріг, і ви будете обирати, якою саме вам йти. І саме від того, яку доріжку ви оберете, якою ви будете йти, буде залежати увесь наступний рік для вас. З 8 по 11 червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, через що ви можете відчувати певне невдоволення і напругу від того, що даватимуть про себе знати ті зобов'язання чи обов'язки, борги, які ви повинні були віддати чи втілити в життя, зробити ще з минулого. Проте з якихось причин ви цього не зробили, і тому вам доведеться це дороблювати саме в цей період часу. Десятий дім – це також сфера старших людей, людей, які якимось чином стоять над нами, і державних структур. Тому ця напруга може виникати також і між вами і, наприклад, вашими старшими родичами чи вашим керівництвом по роботі, або ж це буде якесь неприємне для вас, скоріш за все, спілкування з представниками державної влади. 9 червня Марс, планета активності і енергії, перейде в знак Тельця, тобто ваш 12-й дім гороскопу. І тому ви будете продовжувати рухатися в напрямку тої цілі, тої мети, яку ви перед собою поставили в минулому. Навіть незважаючи на те, що, скоріш за все, ви не будете зараз бачити якихось сильних, таких важливих і відчутних для вас результатів. Все рівно ви будете крок за кроком виважено, поступово йти до своєї цілі. І, скоріш за все, це буде не начебто як підготовчий етап, коли ви дієте немов би за кулісами перед тим, як наповну проявити себе і показати результат своєї праці, свого проекту, наприклад, всьому світу.
11 червня відбудеться напружений аспект, квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу 11 червня, приблизно це відчуватиметься з 9 по 15 червня, Вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
У вашому випадку, близнюки, цей аспект зачіпатиме ваш 9 та 12 доми гороскопу. Тому на перший план вийдуть питання дальніх земель. Наприклад, ви можете займатися подачею документів або отриманням дозволу на проживання в іншій державі, на навчання, можливо, в іншій державі, а також вашої залученості, допомоги можуть потребувати ваші родичі або ж родичі вашого партнера, і ви будете приділяти досить багато часу саме вирішення такого роду питань. Також в цей період часу ви можете займатися вирішенням якихось застарілих проблем, питань, пов'язаних з вашим навчанням, можливо, з підвищенням вашої кваліфікації чи з завершенням якогось важливого для вас навчального курсу і перекваліфікації.
Поблизу 14 червня, і це відчуватиметься плюс-мінус 3 дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
І для вас це з'єднання відбуватиметься в першому домі вашого гороскопу, і тому це просто ідеальний час для того, щоб заявити про себе, презентувати результати своєї праці, або результати того процесу, який ви запустили весною, навесні цього року, 2024. Зараз же в червні ви зможете побачити вже перші результати і побачити, як реалізуються ті проекти, які ви започаткували. Це може стосуватися абсолютно різних напрямків, як в роботі, так і в вашому особистому житті, або в місці вашого проживання. Тобто, загалом будь-які можуть бути проекти, які втілюються вами самими. Для кожного це свій напрямок, проте зараз ви зможете побачити розв'язку, немов би, тої теми, яку ось ви навесні цього року започаткували. В когось це переїзд в інше житло, можливо, в іншу країну, вступ до вузу чи переведення до іншого навчального закладу, перехід на нову роботу і так далі. 17 червня в знак Рака, тобто ваш другий дім гороскопу, перейдуть Венера і Меркурій, і тому з цього часу величезна кількість ваших думок, ваших роздумів, комунікацій, збору інформації буде на тему фінансів і також цінності. Ви можете шукати нові джерела доходу або шукати нову роботу, проходити співбесіди, або розсилати резюме в цьому напрямку для того, щоб покращити своє фінансове положення. Також можуть бути нові пропозиції по роботі, нові клієнти, особливо якщо ви працюєте в сфері комерції, в сфері посередницьких послуг або ж роботи зі словом, надання консультацій. І ще на вас можуть чекати дуже вигідні якісь купівля чи продаж того, що вам буде не лише приносити практичну користь, але й також даруватиме вам свого роду задоволення. А 20 червня Сонце перейде в знак Рака, тобто ваш другий дім гороскопу.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
22 червня відбудеться повня, повний місяць в знакові Козерога, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. І повний місяць завжди дарує нам якусь кульмінацію, яскраве завершення якогось процесу, якусь крапку в чомусь. А восьмий дім – це сфера також фінансів, але фінанси тут не ті, які ви заробили власною працею, а ті, які приходять до нас через виплати, або це можуть бути спільні фінанси з вашим партнером, чи фінанси вашого партнера, якими ви також розпоряджаєтеся, чи ті фінанси, якими ви керуєте через вашу роботу, наприклад. І ще це інвестиції, податки і так далі. Тож, повня в восьмому домі означає, сигналізує нам про те, що в вашому житті відбудеться якась кульмінаційна подія, яка стосується, наприклад, вашого банківського рахунку, можливо, ви його закриєте, чи ж ви віддасте всі ваші борги, будете від них вільними. Чи ж вирішиться питання щодо виплат, можливо, ви почнете отримати якісь виплати від держави або аліменти. Можливо, до речі, вступить в силу ваше право на спадщину, ви зможете нею скористатися. А також ви можете вирішувати і врешті таки вирішити ваше питання сумісного бюджету, наприклад, вашого і вашого партнера.
І ще можуть дати результати ваші інвестиції, які ви зробили раніше, або ж ви хотіли зважитися на інвестицію і ніяк не могли цього зробити, то зараз ви можете нарешті інвестувати. І ще ви можете роздати врешті ваші борги, якщо вони у вас були. З 20 по 23 червня відбудеться гармонійний аспект взаємодія між Меркурієм та Марсом, через що активується ваш другий та 12 доми гороскопу. Завдяки цьому аспекту ви зможете отримати якісь матеріальні результати, можливо, якісь фінансові здобутки чи подарунок матеріального характеру через ті проекти, які ви запустили раніше.
З 25 по 30 червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий період хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом. А з 29 по 30 червня відбудеться теж гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і тому на всіх нас буде чекати якісь несподіванки, які можуть проявлятися в незапланованих домовленостях, на які ви навіть можете не сподіватися, але вони можуть статися. І це стосується не лише людей, а і міждержавних якихось стосунків. І також це можуть бути якісь несподівані придбання, надбання якихось транспортних засобів або засобів зв'язку, несподівані поїздки.
Я бажаю яскравого та дуже вдалого червня для всіх представників знаку Близнюки. Ті, в кого з вас день народження в червні, всіх вас вітаю і бажаю вам якомога кращого для вас нового для вас року. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я на них дуже чекаю і дуже їх ціную. І також підписуйтеся на мій канал, попереду багато цікавого.